Мир Божий, шановні брати і сестри, разом з вами дослідимо Матфія сімнадцятий розділ, Марка дев'ятий розділ і Луки дев'ятий розділ, які говорять про одну і ту же подію, яка відбулася в житті Христа і учнів. Це преображення Христа. Вибравши трьох учнів, Христос піднявся на одну із гір, не сказавши, що повинно там статися, учні також не усвідомлювали, вони думали, якщо, як зазвичай, Христос буде молитися, і Христос залишив їх на певному місці, на певній відстані, як це були, було колись потім в Гефсиманії. Відійшовши від них, він почав молитися до свого Отця, щоб він підтримав його в цій нелегкій місії спасти людей і дав йому силу для перемоги над злом. А, і щоб також Небесний Отець його підтримав і зміцнив віру його учнів. Матфія сімнадцять два написано: «І там Ісус преобразився в них на очах, його обличчя засяяло, мов сонце, а вбрання стало сліпучо білим». Це така неймовірна сцена, яка і осліпила, шокувала трошки учнів, і потім вона надовго залишилась в їх пам'яті. Яка була ціль преображення Христа? Перше, це було особливо для його учнів, так як він їх і для цього вибрав. Особливо для цих трьох – Петра, Якова та Іоанна, які будуть слідувати потім за ним в місце залу суда і до самої Голгофи, і які зроблять велику роботу для його слави у своєму житті. Це преображення Христа також повинно було зміцнити їх віру і утвердити їх в важливій істині, що Христос не просто людина, а що Він є Богом, тобто має божественну природу, яку Христос мав до свого втілення в людську природу. Учні стали очевидцями Його величі і зрозуміли, що Ісус справді Месія, про якого свідчили патріархи і пророки, і що цілий Всесвіт визнає Його Месією. Воно повинно було мотивувати їх і придати їм більшу силу в євангелізації всього світу того часу. І ця істина дійшла також і до нас. Цей факт також має значення і для нас. Ця подія також повинна і наш погляд змінити, щоб ми також бачили в Ісусі Христі не просто людину, як багато людей дивляться, як історичну особу, а як Бога і Спасителя, який нас створив і який за нас помер. Біля Христа, який преобразився, також з'явилися дві особи.
Це особи, які були послані небом, щоб підкріпити Христа. Це Мойсей і Ілія. З якою ціллю вони з'явилися? У книзі «Христос надія світу» на чотириста третій сторінці написано: «Несучи на собі немочі людства, обтяжений його скорботою і гріхами, Ісус залишався самотнім серед людей. Коли морок майбутнього випробування гнітив його, він був у духовній самотності серед світу, який не пізнав його. Навіть його улюблені учні, поглинуті смутком, сумнівами, самолюбивими сподіваннями, не могли збагнути таємниці його місії. Він жив у атмосфері любові і небесного спілкування, проте у створеному ним світі залишався самотнім. Тепер небеса послали до Ісуса своїми вісниками не ангелів, а мужів, котрі перейшли через страждання і скорботу і могли співчувати Спасителю випробування його земного життя. Мойсей та Ілія були співпрацівниками Христа, вони поділяли його прагнення спасти людей. Мойсей у свій час благав за Ізраїль: «О, якби ти простив їм їхні гріхи, а як ні, то викресли мене з книги своєї, що ти написав». Така була, а, такі були переживання Мойсея за людей у свій час. Ілія також свого часу зазнав духовного, духовної самотності, оскільки протягом трьох з половиною років голоду зносив тягар ненависті і горя усього народу. Він один стояв за Бога на горі Кармел, один, охоплений стражданнями і відчаєм, утік в пустелю. Ці мужі, піднесені вище за будь-якого ангела біля Божого престолу, прийшли, щоб поговорити з Ісусом про його страждання, розрадити, запевнити у співчутті неба. Темою їхньої розмови була надія світу і спасіння кожної людини. Далі на чотириста другій сторінці написано: на горі Преображення Мойсей стояв свідком перемоги Христа над гріхом і смертю. Він уособлював тих, що вийдуть із могили при воскресінні праведних. Ілія, узятий на небо, не зазнавши смерті, представляє тих, котрі живими зустрінуть другий прихід Христа на землю і будуть перемінені раптом у миг ока при останній сурмі. Як бачимо, ці два мужі, вони як підтримували Христа, також вони ще раз небом були засвідчені, що служіння Богу не зайве, воно а, є важливим і є нагорода тим, які служать Богу. У той час, як учні все ще споглядали сцену на горі, хмара оповила їх. Із хмари пролунав голос: «Це є мій улюблений син, якого я подобав. Його слухайте». Це був голос Отця. Коли вони побачили цю хмару слави, яснішу за ту, що йшла перед плем... племенами Ізраїлю в пустелі, коли почули Божий голос, сила котрого змусила тремтіти гору, то впали на землю, як мертві, і лежали, не підносячи голови, доки до них не підійшов Ісус. Господь доторкнувся до них і розвіяв їхні страхи своїм таким знайомим голосом для них. Устаньте і не бійтеся.
Так закінчилася ця благословенна сцена преображення Христа для учнів. І ця благословенна сцена записана на сторінках Біблії для нас також, щоб зміцнити нашу віру в Христа і запевнити в тому, що наше спасіння виконав і виконував не просто людина, а сам наш Творець і Господь. І що у Христі ми бачили не тільки людину, а Бога, який знизійшов на нашу землю, щоб спасти тебе і мене, і всіх, хто повірить в нього. Нехай Господь зміцнить нашу віру, і щоб ми не сумнівалися, подібно до ізраїльтян і до учнів. Амінь.